Сумували? Можете не казати, що ні, бо тому що я все рівно не повірю. Що ви там, до речі? Дайте знати в коменти, чи з вами все окей і чи ви в безпеці. Але щоб точно, бо мені це треба знати. І все. Я нормально. Ну, наскільки це може бути в сучасних реаліях. Читаю новини і проклинаю окупанта, як і будь-яка адекватна людина в цьому світі. До речі, сьогодні ми про того окупанта і будемо говорити, бо тому що показали вони себе світу, най Бог боронить. І в людей, особливо в інтернетах, про них уже склався такий собі своєрідний портрет. І сьогодні ми той портрет постараємось розглянути. Ну то що, ставте лайк, як і домовлялися, оце авансом. Ми це назвали авансом, так що давайте ставте його. Аванс. Запрягайте свою бойову горлицю. Обов'язково. Мене звати Василь, ну і що таке русня? За більше 3 місяців повномасштабної війни, що русня розпочала проти нашої України, у вчених всього цивілізованого світу виникло логічне запитання: що швидше, болід Формули 1, Флеш з DC чи я в сексі? Правильна відповідь – русня, тому що так швидко в очах світової спільноти ще не падав ніхто. Саме час наповнювати свої легеневі альвеоли повітрячком, адже ми спускаємось на те саме дно соціального океану, де і мешкає зараз окупант через свої ганебні вчинки. Так, зараз ще трошки. Ага, десь отут, де зараз, зараз, секунду.
One eternity later.
Байрактар. Байрактар.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
А, ось воно.
А я сейчас вам покажу.
Соленого собі покажи. Вже і без того показали, що слова вбивця, терорист, мародер, кат і ще купа негативно забарвлених синонімів – це тупо про вас. Отже, живе, біситься і свято вірить, що всі навколо вороги, що одні вони розумні і всіх, як завжди, переграли. Ну і ще в то, що Америка з НАТО тут у нас мають свої біолабораторії, де розводять бойових мідій з такими самими голубами, які вміють какати, бо... Ну, мідії не вміють какати. Ні, може і вміють, блядь, хуй його знає. Мідії какають? З голубами, які вміють какати бубонною чумою на людей конкретної національності. По команді. Дистанційно. Що скажете, пані здоровий глузд?
Пропаганда шкодить вашому здоровому глузду. Звісно ж, то є лишень малесенька верхівочка здоровенного айсбергу неправди і маніпуляції, які придумала ота от машина фейків, а.к.а. її дебільність пропаганда. За ці дохуя багато років. А вгадайте, що народ? А народ послухав і такий: Та куди натомість ділися аналітичні здібності з критичним мисленням? Ну там, щоб, знаєте, порівняти інформацію, подивитися інші джерела, якось прийняти альтернативну думку, я не знаю. Оце все лишилося великою загадкою. І якщо хтось в коментах розумніший за мене її відгадає, то я скажу: Також, враховуючи всі ті звірства, які окупанти наробили на території нашої України, совість і моральні принципи, вони пропащі.
Ніхуя собі, блядь.
Розумієте? От як ті, блядь, продукти, які я лишив в себе дома в Києві в холодильнику. Отам, блядь, біолабораторія виросла. Ого! Просто уявіть собі за 3 місяці відкрити холодильник. Перший раз. Та там уже стопудово. Оголошення. На жаль, одне з не зовсім приємних. Ви, мабуть, помітили, що впродовж останнього року, а то і більше, відоси на цьому каналі виходили вкрай рідко і нерегулярно. Цьому є пояснення. Одні люди хочуть дуже велику суму грошей за то, щоб мій канал був моїм. Абсурдно, чи не так? Ситуація неочікувана, неприємна і, як ви розумієте, дуже довго тягнеться. Але так як ні грошей, ні бажання їх виплачувати у мене нема, я прийняв рішення переїхати на новий канал. На інший канал. Не на телевізор, новий канал. Новостворений канал. Чи шкода мені за цей канал? Так, дуже. Чи довго я на це наважувався? Так, дуже. Але в той же момент я вірю, що ви мої чуваки і вовчиці, а всі ми тут разом — це одна велика ютуб-сім'я. Тому буду чекати вас тут. Тут, тут, тут. В кутку, от над тією коробкою, буде посилання на новий канал. Ну то що, як то кажуть, пакуйте чумайдани і вйо до мене на новосілля. Певні розбіжності викликає і біологічна назва цих істот. І в залежності від виду їх існує аж цілих три. Чмоня, щось типу філіппінського довгоп'ята у світі тварин, бо таке ж саме всрате і перелякане. Свинособака, щось типу свині і собаки там же, характеризується сильним потягом, щоб щось спіздити. Особливо, якщо на горизонті замайоріла пральна машинка. До речі, якщо би світ можна було порівняти з пральною машинкою, то, виходить, в Оркостані вона поламалась. Гет. І дозволяє вибрати тільки один режим. І той.
І орк. Не тому, що сильний, а тому, що приїжджає воювати ще дуже зеленим, походу. Хоча пишуть, що орками їх взагалі неправильно називати, тому що орки теж мають почуття. Також в інтернетах проаналізували їхню поведінку та вчинки і вивели таку собі добірочку фактів. Страшно люблять оливкову олію. Так, вони пробували нею остограмитись. І не через нестачу жирних кислот омега-9 в організмі, а тому що... Напевно. Ну або вони просто такі: «Се Джек Деніелс?» Ну, що тут можна сказати? З днем поносу. Точно не бачили асенізаторів, бо вкрали один, думаючи, що то бензовоз. Або просто опізнали рідний запах пропаганди. Хоча, може, це просто паливо для якихось експериментальних бойових машин з охуєнним економічно автономним співвідношенням. Скінчився бензин, насрав бак і їдеш далі. Хто зна, хто зна. Думають, що інтернет виглядає ось так. Просто була інфа, що на Херсонщині якийсь бурят-загарбник спиздив дроти, щоб привезти додому інтернет. А під Черніговом ці ж самі позабирали в людей електрочайники, але залишили підставки від них. Не знаю, правда, для чого, адже ви подивіться, яке охуєнне рішення з чайниками для імпортозаміщення в них придумали. Песня! Та враховуючи, що...
На унітаз ставили мисочку і ходили.
Тому що...
А це, каже, унітаз, а що це таке? Каже, ми в туалет ходимо. Як у комнаті ходимо в туалет?
Їм ті підставки реально задарма не всрались. Першими в світі знайшли односторонній телепорт на той світ. Називається Чорнобаївка. Люблять її десь так само, як і топити власні кораблі недопалками. І нарешті останній факт. А ще орки мають блідіни. І для тих, хто не знав, блідіна – це руснява ракета, випущена в мирний український населений пункт або тривога. Вперше це слово з'явилося в одному з локальних харківських пабліків. Цими блідінами окупант знищує нашу землю і наших ні в чому невинних людей. І я не розумію, як ми маємо далі з ними жити на одній планеті. Я чесно не розумію. Після всіх цих зруйнованих будинків, зламаних життів, вбивств, катувань, гвалтувань дорослих, дітей, навіть немовлят, після відвертої брехні, такого ницого цинізму, після Бучі, Маріуполя, Ірпеня, і ще я навіть боюся уявити, яких в майбутньому міст, яким чином ми мали би вам пробачити? У мене на це відповіді нема. Я щиро сподіваюся, що кожна сволота, яка прийшла на нашу землю і принесла стільки страждань та болю нам, українцям, обов'язково постане перед судом і відповість за свої ганебні вчинки.
А воно так і буде. Бо тому що так влаштована карма. Я ще раз хочу закликати вас, чуваки, якщо у вас є змога, допомагайте, будь ласка, Збройним силам України та людям, які цього потребують. Донатьте гривні, ставайте волонтерами і гуртуйтесь, щоб наблизити нас до перемоги. Ну і підписуйтесь на новий канал, буду чекати вас там. Дякую вам, мої чуваки і вовчиці, і слава Україні!
А зараз музиченьки запрошую до забави.